Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Останній виступ Дональда Трампа з приводу України показав нам про те, що він є абсолютний невіглас. В усьому, <laughs> не тільки в економіці, в політиці, геополітиці, геостратегії. Ну, а чого він лізе в історію України? Ну, таке враження в мене складається, що в нього відомості по Україні змішалися з часу його московського вояжів по організації конкурсів краси і з тим, що нині його, мабуть, оточують там московські, не знаю, консультанти чи хто, які розповідають йому про Україну. Ну, оця заява, що всі міста України лежать в руїнах, і тільки Київ один, його береже Путін, тому що там золоті купола і тисячолітні храми, і все останнє. Ну, уявляєте собі, залатиє купола, так. Це ж явно не його слова, це слова Путіна, друга, може, Лаврова. Оці всі розмови про залатиє купола — це класика. Йому ж вбили в голову так про те, що Московія і Україна — це одна країна, один народ, і Путін йому, видно, розповідав про те, що Київ — це столиця Московії, так. А її захопили із Запада, так, западники прибули. І це відбулося під час татаро-монгольської так званої навали, коли монголи вже захопили на півночі Московію давно, а потім вони зруйнували Київ, і кияни, і взагалі русини всі рушили на північ, туди, в захоплену уже частину монголами. Ну, уявляєте собі, от ідіотія цих людей, це коли одне з другим не зв'язано, воно йде паралельно. Оце те, що вже захопили Московію, і те, що від монголів українці втекли у Московію, захоплену монголами. <laughs> Так. Та все ж не так було. Ну, є ж документи відповідні про те, що Київ входив тоді ще до так званої монгольської татарської навали, до складу Галицько-Волинського князівства. Його обороняв від цієї навали галицький воєвода Дмитро. Так. І якщо кудись тікали, то тікали на захід, так, а потім повернулися назад. Ну, все так само, як зараз від цієї навали московитів андрофагів куди побігли українці? Що, на схід? Ні, вони побігли на захід. І кияни побігли. Тисячі, 2 мільйони автомобілів. Так. <laughs> І поїхали на захід. Так само було і тоді, нічого нового. Але для ідіотів це нічого не відомо. Так. Такі ландиші, так, тому там, напевно, в голові у Трампа про те, що і наш русский князь мудрий, очень мудрий Ярослав, так він же ж тесть всієї Європи, і що Анна, русская княгиня, заснувала французьку династію, і там, <clears throat> що українці, ні, тут, пардон, ні, не українці, русські, так, заснували і англійську, і норвежську, і данську, і німецьку династії, і угорську, і польську. Так. Ну як це все можна віддати? Так, Мокша сидить, отакий от Путін і розказує Трампу його оточення, які внімають йому про те, що ми один народ. Так. З одного боку, він трендить про те, що прийшли чужий народ і захопив Київ із Запада. А тепер разом, виявляється, це один народ із ними, так. То чужий, то один. Ну не може зв'язати ідіот дві отакі речі. Не може. Отак, в нього не виходить. Що раз так, то інак не може бути. Це взаємовиключні речі. Абсолютно. Але ж, ну, це ж треба мати розум. А коли ти... Хто там? <laughs> Так, ну, це ж фантастика. Оці золоті купола, так, оці тисячолітні речі, які, ну, береже Путін, тому що це ж все ж наше русське. Це захопили оці один народ з нами, так, захопили ті западенці, так, бандеровці, так, захопили Київ ще, так, після татаро-монгольської навали захопили і донині тримають. Так що такі пироги. Ви повинні знати, звідки так ростуть ноги <laughs> оцих глибоких історичних розвідок пана Трампа про Україну, про Київ, про все останнє, про те, що русская армія, її победить нельзя. Ну, а в тебе одне з другим зв'язується чи ні? Чи ти взагалі, ну? Скільки? Скільки років? 11 років вони не можуть нічого зробити з Україною. Це найпотужніша армія в світі, так? Непобедимая и легендарная. В боях познавшая радость побед. От бачите, я старий совок, я все це пам'ятаю. <laughs> Заучив на пам'ять. Так само, як в караулі. Пост трехсменный круглосуточный, под охраной состоит, два ряда колючей проволоки, склад ГСМ, склад оружия і так далі. Було діло. Так. Всім в часи совку мені вдалося побувати. Так, всім. Отак. А ким був в той час Дональд Трамп? Я не знаю, може, переживав друге, третє, четверте, п'яте, шосте банкрутство своє. От такі пироги.